Ну, давайте для початку почу-, цікаво почути вашу думку. Як вам ось така заява Арестовича? Що ви можете сказати?
Друзі, ну ви занадто багато уваги приділяєте людині, яка навіть вже є поза офісом президента, на радницьких посадах він вже не присутній. Відповідно, якщо ми будемо обговорювати, вибачте, висери пана Арестовича і йому подібних, то мені здається, що нам з вами буде дуже сумно жити. Але якщо ви вже взялися за таку тему, то, знаєте, дуже багато персон, які зараз наближені до президента і були або колишніми радниками, або блогерами, або людьми, які співпрацюють на різних засадах з владою, говорять речі, які ми потім асоціюємо з цією владою. Я от наразі до зашквару Арестовича розуміла, чому Арестович там для заспокійливої позиції, псевдовійськовий експерт, на фронті, освіта і все решта. Але після зашквару з ракетою в Дніпрі, я думаю, що він лакмусував себе і поставив велике питання над взагалі людьми навколо блогерського е, світу, які стали раптом військовими експертами і дають оцінки, а люди серйозно їх обговорюють. Ну, це то, що стосується військової теми. А що стосується мовної теми, це тема абсолютно для кожного із нас, мені здається, можлива для обговорення. Тут не треба бути експертом, тут треба мати просто суб'єктивну позицію. Так от Арестович висловив просто суб'єктивну позицію конкретної російськомовної в житті людини, яку він вже висловлював під час заборони в Могилянці, рішення, яке я вітаю, і рішення, яке я підтримую, коли керівництво Могилянки, власне, члени правління вирішили, що не треба говорити російською в стінах цього вишу славетного, заборонили це робити студентам і викладачам. Повторюся, в стінах вишу. Ну, це викликало гвалт, в тому числі і Арестовича, як викликало гвалт всіх російськомовних і досі людей. Чому вони говорять російською і досі, навіть після ракет? У мене велике питання. Мої друзі харків'яни, які, частина з яких мали родичів на кордоні з Російською Федерацією, після двадцять четвертого лютого слова від них я не почула російською, всі перейшли. А з приводу ґвалтування, оці фрази, слухайте, все, що не пов'язано, не пов'язано зі свободою в нашій свободолюбивій країні, називають е, ґвалтуванням. Я не думаю, що Арестович вкладав в це якийсь дуже сильно е, глибокий сенс. Він мав на увазі просто тортури. Е, тортури, які е, можна порівняти із тортурами фізичними, так тортури е, мовні. Чи варто на це звертати увагу, друзі? Ну, звичайно, ні. Хай говорять, що хоче. Як це вплине на нас? Ніяк.
Я Так.
На нас, можливо, ні. Я от, єдине, я, пані Яніно, хотів би просто ще одну таку тезу, що справді його дивиться велика кількість людей, і слухають його теж і чують те, що він говорить, і прислуховуються багато з них також. Як і, власне, вас також дивиться велика аудиторія людей, тому важливо почути і вашу думку, ви, власне, вже її висловили. Саме тому ті люди, які говорять на величезну аудиторію, десь ми, власне, наводимо приклади з того, що вони говорять, адже вони таким чином і впливають на суспільство в тому числі. Тому тут...
Ну, ви маєте розуміти, ви маєте розуміти, що ті, хто сам прийняв рішення вийти із ватного сектору, той з нього вийшов. А ті, хто не прийняв рішення і досі лишається в ватному секторі, ну, і це глядачі Арестовича, ви маєте розуміти, що Арестович, Фейгін і вся його велика аудиторія, і він там дуже хвалився мільйонними переглядами навіть після його звільнення з посади радника, це вся аудиторія російськомовна по всьому світу. Я маю в цьому досвід, тому що у нас є один проект антипропаганди, він свідомо зроблений російською, але він не для нашої аудиторії, він для аудиторії е, з іншого боку. Для кого працює Арестович, набираючи там собі е, бали і монетизацію, ясно, що для всього е, російськомовного пострадянського світу, умовно ліберального, тому це для них все задля того, аби набирати рейтинги. І ця, я думаю, історія з мовним зґвалтуванням, це теж для них, повірте мені.
Я,
Впевнена, що не для нашої країни.
я закликаю підписуватися на телеканал ен те а, якщо ви ще цього не зробили, на наші соцмережі і одночасно на е, проекти Яніни Соколової, якщо ви ще цього хтось не зробили. Пані Яніно, я хотіла з вами уточнити цей такий ще один нюанс, тому що навіть в цьому своєму дописі чи зовсім інших публічних виступах Арестович говорить, що в українців, які розмовляють різними мовами, є оця ненависть. І цю тезу дуже активно просувають, е, ну, я... інші так, блогери, ми це бачимо в постах, в соцмережах, як люди сваряться. І е, в нас у Львові був прецедент, коли приїхав гуморист зі Сум, він е, Фелікс Редька, він виступав українською, але сказав, що ось ви, галичани, ви нетерпимі. Зав'язався на цьому цілий конфлікт. Ця історія продовжується і розвивається, але е, як ви гадаєте, чи справді е, ми, галичани, такі нетерпимі, як нас хочуть виставити?
Ви нетерпимі. Це факт. <laughs> Чому я так кажу?
Це добре чи це погано?
Чому я так кажу? Тому що років десять тому я, дівчина, яка спілкувалася і українською, і російською, не була так націоналістично, радикально налаштована, як зараз. І я впевнена в тому, що я все правильно зараз роблю, і налаштованість моя правильна, радикальна, тому що мова – це зброя. А от десять років тому, якби ви мені поставили таке питання, я б ще з вами сперечалася, обізвала, обізвала би вас поганим словом, сказала, що ви нетолерантна і взагалі ви бандерівка і нацистка. А зараз я не можу про вас таке сказати, бо я така сама, як ви. Якщо люди із, зі сходу України ще не зрозуміли, наскільки мова може бути зброєю, то значить ми з вами недостатньо працюємо, і я, і ви. А моя аудиторія так точно, бо я навіть російськомовній своїй аудиторії В проєкті «Вечір антипропаганди». Ми кожного разу, коли говоримо про мову, намагаємось їх проспонукати. І повірте мені, коли я от зараз щойно була на заправці, тільки я приходжу, жінки, які говорили між собою російською, одразу починають українською. І <laughs> так трапляється всюди, куди б я не прийшла, їм страшно. Так от <laughs> зі мною, напевно, поконфліктувати, або їм реально стає ніяково. От я хочу, щоб всім ставало з щелепами ніяково, коли вони будуть говорити російською. Тому що, друзі, повірте мені, я мама двох дітей з російськомовної родини, з російськомовного регіону, з російської школи. І до вісімнадцяти років я говорила тільки російською мовою. Зараз мої діти, вирощені на українській мові, ніколи в житті не будуть мати ватних е, напрямків. От ніколи. Тому від цього залежить наше наступне покоління. Ніхто не мучить, і я не підтримую методи там деякі радикальні наших письменниць, і ви розумієте зараз про кого я, і деяких викладачок різних поважних університетів з приводу агресивності ставлення, прямо от фізичної агресивності. Але мені неприємно, коли я приїжджаю в Польщу до своїх дітей, які зараз там, а я в Україні, слухати російську мову, ще таку хамську, на майданчику серед тих, хто нібито сховався від війни, а насправді продовжує грати на руку агресора. Але можна водночас сказати і про військових, та, які на фронті зараз за нас воюють і теж розмовляють російською. Але вони ще не дійшли, вони мені кажуть: Янін, почекай, закінчиться війна, ми їх знищимо, виженемо з нашої землі, і я займуся цим серйозно. З малою вже зі, зі своєю, каже мій друг Тарас, я говорю, сам ще, ну, блін, я з Харкова, дай мені можливість, я зараз на нерві адаптуватися, не чмири мене за це. Я кажу, Тарасик, та я не буду тебе чмирити, просто ти ж Тарас. <laughs> Кажу, ти маєш. Він каже, я тобі обіцяю, я це зроблю з малою, з дітьми вже робив. Тому всім, хто нас дивиться зараз, я думаю, що немає серед вашої аудиторії російськомовних, бо такий посил вашої, вашого медіа, але в цілому я вам хочу сказати, що частина цієї аудиторії вже переходить, принаймні з дітьми. А Арестович, слухайте, ну це Арестович, що, що тут говорити?
Пані Яніна, я ще хотіла вас уточнити, от ви називали там, це називають там жорстка е, українізація. Ну, звісно, ми не закликаємо бити людей, якщо це не окупант, е, в жодному випадку, так? Але е, я так розумію, що під жорсткою українізацією українці, які е, спілкуються російською мовою, мають на увазі, що от їм роблять зауваження, е, їм кажуть, переходь на українську. Але як ж тоді має виглядати лагідна українізація?
Ну і чи це не є просто виправдання, якщо це буде лагідна українізація, мовляв, тоді так все буде гаразд.
Лагідна це.
Тобто, що мається на увазі під словом лагідна українізація, на вашу думку, для цієї аудиторії, для російськомовних людей, і як повинна виглядати ця лагідна українізація, і чи це не є просто так би відмовка від е, того, аби перейти на українську?
Друзі, немає, друзі, немає ніякої лагідної українізації. Має бути на законодавчому рівні прийняті максимальним чином закони, які е, примусять людей говорити українською на роботі, в закладах обслуговування і всюди. І коли цей е, вакуум навколо них буде тотально україномовний, то нічого їм іншого не вийде, і діти їхні в школі будуть україномовні, і дітям в школі пояснять, чому. Чому круто бути україномовним, коли буде крута українська музика і не буде дозволено російськомовний контент всюди, коли ми домовимося з YouTube, Spotify, iTunes і Apple ті ві про те, щоб взагалі російської мови, російськомовного контенту не було, а ми вже на шляху до цього. І у мене навіть, скажу вам по секрету, є група з Міністерством цифрової трансформації, де ми разом засилаємо листами всі ці названі мною організації, аби спільно з агенцією з питань з авторських прав, аби нарешті і світові майданчики були позбавлені російської мови. Коротше, треба їх оточити українською мовою, і виходу іншого не буде.
Ви знаєте, Яніно, я додам, я лише ви от сказали, коло оточення теж дуже впливає. Є яскравий приклад. Я знаю, от, зокрема, у футбольному клубі «Рух» є аргентинець Фабрісіо Альваренга. Він спілкується, проживає у Львові, грає за клуб, і він перейшов, він аргентинець. І він зараз дає інтерв'ю спокійно, вільно українською мовою. Він спілкується українською.
Круто.
Тобто це дуже показова, класна історія, яка, напевно, вкотре доводить, що той, хто не може перейти на українську мову, є українцем, це десь сто відсотків є просто небажання величезне це зробити.
Так, так, згодна, згодна з вами. Це не бажання.
Буде ще довго тривати це питання мови у нашій державі, тобто після закінчення війни, коли ми переможемо, на вашу думку, наскільки воно буде загостреним далі?
Думаю, що довго буде тривати, тому що ми надто свободолюбива нація і надто толерантні. Тому, повторюся, якби у нас ще був нормальний міністр інформаційної політики і культури і нормальний міністр освіти, я думаю, що незабаром будуть і нормальні, то цей процес йшов би швидше, і монобільшість проукраїнська, націоналістична. Я взагалі вважаю, що коли у нас в країні буде націоналістична монобільшість, і зараз представники політичних сил націоналістичних, я прошу, щоб ви піднялися на ноги і взяли активну участь в наступних виборах. Так от, коли це станеться, тоді, повірте мені, закони мають бути жорсткими, як в Польщі. От мають бути закони, патріотичне виховання, пласт, це все має бути на законодавчому рівні, в освіті. Все це має бути впроваджено всюди, тотально український світ. Причому це круто для всіх, для економіки, для безпеки, для самих громадян. Вони таким чином будуть захищені, і країна, в якій поважається мова, культура і виноситься на перший план, ніколи ніким не зможе бути окупована.
Я вам от кажу відверто, це реально економія на оборонці. От реально економія на оборонці. Не сталося б ел де ен ер, навіть за умови, що там ці всі російські війська були, просто постріляли їх би, цих всіх росіян, якби вони туди зайшли на націоналістичну площину, просто на патріотичну землю. Не було би їх там, їх би постріляли, всі би палками позабивали. А ми не займалися, жоден з президентів не займався ні Донбасом, ні Кримом. Жоден з президентів не займався, жоден. І мені це дуже болить, тому що я із Запоріжжя, і я прекрасно розумію ментальність цих людей. В моєму оточенні чимало представників цих регіонів, і я знаю, як там було. Ніхто нічого там не розвивав. Тому от чекаємо на адекватних міністрів. І цього тижня у мене в рандеву буде на п'ятому каналі якраз міністр культури. Я вже записала цей ефір, тому вам наполегливо рекомендую в суботу його подивитися. Я була дуже, дуже категорична. І щодо вашого питання в тому числі.
Пані Яніно, я, от ви згадали про Запоріжжя, так, але оцей гуморист Фелікс Редька, він називав, що чому в нього таке ставлення до мови? Тому що Суми – це тридцять кілометрів від Росії, якщо ми тут у Львові виросли на музиці Кузьми Скрябіна, то він там виріс на музиці якогось дуже проросійського, такого вульгарного виконавця, так? Але зараз за десять днів у нас річниця повномасштабного вторгнення. І коли ми відкриваємо рейтинги, що українці слухають найбільше на різних платформах, і там в топ п'ять знову ж попадається російський виконавець. Ну ми ж не можемо заборонити людям, яку музику їм слухати, так? В принципі. Але як достукатися до свідомості? Що ще має статися, щоб українці перестали слухати російськомовних, російських виконавців, на вашу думку?
Марія, дивіться, батько моїх дітей народився в Новояворівську Львівської області. Він знає польську мову як свою. Він виріс на українському радіо, він вчився з Андрієм Кузьменко в одній школі. Мама Андрія викладала у нього музику. Ці люди були тотально в проукраїнському світі, навіть частково і польському музичному, європейському розвитку. Перед вами я. Я виросла в Заводському, народилася в Заводському районі, виросла в центрі індустріального міста, де найбільший попит на концерти був гурту «Любе», Любов Успенська, Віки Циганової, хто ще пам'ятає, була така шансон-півічка, всі це ватники, кого я називаю, Олега Газманова, де російські виконавці становили левову частку виконавців, які слухала молодь, і я в тому числі. Тому, якби на моєму шляху не сталося правильних людей свого часу, якби їх не сталося, то, повірте мені, я би теж не була такою розумною, як я зараз перед вами говорю. Тому я хочу, щоб перед нашими глядачами, які досі не перейшли на українську і не бачать в цьому Бо вже тупо, чесно кажучи, не бачити, бо вже ракетами тебе стріляють, то вже маєш, маєш вже зрозуміти. Але якщо до них не дійшло, то нехай з'явиться в нашому просторі культурному, інформаційному ті люди, які їм це донесуть. І це явно має бути не Арестович. Але повірте, процес іде в правильному напрямку.